Так, всім доброго дня. Сьогодні в нас розпаковка. Будемо дивитися, як виглядає в двадцять четвертому році популярна модель болгарки дев'яносто п'ять шістдесят п'ять C V R. Ми бачимо глянцеву коробку, не білу коробку, як зараз на ринку продають щось схоже на Makita. Ось. Ця болгарка у нас іде на сто двадцять п'ятий диск. Ось, е, має стабілізацію обертів, регулятор обертів. Так, це у нас інструкція. Далі ключик, доволі таки міцний. Захисний кожух, який можна швидко зняти, та додатковий захист на нього. Потім зачисний диск іде в комплекті. Та звичайна ручка без антивібрації. Ну і сама болгарка. Так, по вазі болгарка має два з половиною кілограма, по розмірам триста на сто тридцять дев'ять на сто три міліметри. Диск, так як я й казав, сто двадцять п'ятий. Гайка, звичайна, не швидкоз'ємна. По потужності у нас один і чотири кіловата. Також регулюється оберти від двох тисяч вісімсот до дванадцяти тисяч обертів. Ось є така шкала, на якій зручно можна подивитися, дізнатися, яку вам, яке положення вам потрібно виставити для бажаних обертів. Болгарка виготовляється на заводі Makita в Румунії. Ось про що і зазначено на шильді інструменту. Шпиндель у нас чотирнадцятий звичайний. Також хочеться додати на рахунок вибитих, вигравірованих, випуклих букв і тому подібному. В оригінальній моделі йде гравіювання, тобто не наліпка, не випуклі букви. Кнопка у нас звичайний слайдер. Також вона має захист від повторного випадкового включення, тобто антирестарт. Ось, ну і в принципі все. Хто хоче таку ж саму, пишіть мені, контакти в шапці профілю. Дякую за перегляд.